Порівняємо звичайні та натуральні прокладки. Звичайні прокладки у верхньому шарі, що контактує зі шкірою, використовують пластик – поліетилен, поліпропілен, поліестер. Нижній шар, який кріпиться на білизні, також з пластика. Це можна перевірити за допомогою запальнички. Синтетичні матеріали будуть легко запалюватися і плавитися. Середній всмоктуючий шар прокладок містить целюлозу і поліакрилатний абсорбент, який перетворює рідину в гель. Цей синтетичний полімер не розкладається в природних умовах, а при контакті зі шкірою може викликати подразнення. Поліакрилатний абсорбент можна виявити, якщо зволожити прокладку і проаналізувати її вміст. Якщо ви бачите прозорий гель у вигляді крупинок, це він. Прокладки з гелем створюють середу, яка погано пропускає повітря, і в поєднанні з пластиком в контакті зі шкірою звичайні прокладки можуть провокувати розмноження бактерій, неприємний запах, запалення, подразнення шкіри. Тому, щоб мінімізувати ці моменти, в прокладки також додають синтетичні ароматизатори, кондиціонуючі та дезодоруючі добавки, продукти нафтохімії, парафін. Натуральні прокладки, такі як Натракеа, виготовляються без пластика. Верхній шар з органічної бавовни, вирощеної без пестицидів. До речі, бавовна дуже неохоче горить під час тесту запальничкою. Середній шар прокладок Натракеа з целюлози, відбіленої без хлору, а нижній шар з кукурудзяного крохмалю – це біорозкладна рослинна заміна пластику.